Якщо в телефоні багато додатків, і якщо не відключати сповіщення, то їх може багато приходити. Наприклад, тоді, коли користуєшся телефоном рідше. Ось я беру телефон, коли прокидаюсь, а там їх багато сповіщень. Та ще й буває незручно їх переглядати звичним способом. Я вирішив в Play Market знайти додаток Notification History. А обрав я саме цей додаток Notification History, тому що він не містить в собі реклами. Я встановлюю. Встановив. Потрібно знайти його в телефоні. Ось він є. Notification History. Надаємо дозволи. Тут будуть відображатись всі сповіщення, котрі надходять на телефон. Тому, до речі, можна ще й перенести цей додаток на домашню сторінку. І замість того, щоб переглядати їх звичним способом, просто можна відкрити додаток. І тут будуть видні всі сповіщення, котрі приходять на ваш телефон.